З настанням осені кількість вимикань електричної енергії збільшується і зростає потреба у використанні акумуляторних батарей. І якщо ви хочете мати акумуляторну батарею, яку буде вам слугувати досить довго, багато циклів заряду-розряду та буде швидко заряджатися, вам треба придбати акумуляторну батарею вже не гелеву і не А Ж М, а літій залізофосфатну акумуляторну батарею. Наприклад, ось таку провольт дванадцять вольт сто десять ампер годин. Це батарея, яка є прямим замінником гелевої або А Ж М акумуляторної батареї. Вона має напругу дванадцять і вісім вольт, вона складається з чотирьох літій-залізофосфатних комірок і вона має ємність сто десять ампер годин. Чесно, ємність сто десять ампер годин. По замовчуванню ця батарея налаштована, що в неї нижня межа вимикання десять вольт. Тобто ця батарея підійде абсолютно для любих інверторів і джерел безперебійного живлення, тому що у них нижня межа відмикання від батареї десять і п'ять вольт. Якщо ви будете використовувати звичайну літій-залізофосфатну батарею, у неї, як зазвичай, буде там налаштовано десь одинадцять і чотири, одинадцять і п'ять вольт, і при роботі із звичайним безперебійником вона просто буде блокуватися, і ви не зможете її нормально використовувати. З цією батареєю такі проблеми у вас вже не буде. В чому перевага літій-залізофосфату? Тобто ця батарея може заряджатися струмом до п'ятдесяти ампер. Тобто, якщо ви маєте джерело безперебійного живлення з потужним зарядним пристроєм, наприклад, до п'ятдесяти ампер, нехай там буде у вас тридцять ампер, то цю батарею ви зможете заряджатися за три-чотири години. Якщо зарядний пристрій маєте п'ятдесят ампер, то ви можете заряджати цю батарею трошки більше, ніж за дві години. Якщо це була б свинцева, гелева або А Ж М батарея, то ви не змогли б її так швидко заряджатися, тому що нормальний струм заряду для таких батарей, для А Ж М або для гелю, це десять відсотків від ємності. Тобто, якщо б ця батарея була сто десять ампер годин, як ця, а заряджати ви могли б тільки десять відсотків, тобто одинадцять ампер струмом, то ви б її заряджали десять годин. А в наших умовах, коли світло вимикається кожен день і по декілька разів, свинцева батарея, а гелева і А Ж М батарея – це свинцеві батареї, вона в такому режимі швидко заряджатися у вас не може, і вона буде мати хронічний недозаряд, і це дуже погано для тих батарей, вони будуть дуже швидко виходити із ладу. Така батарея вам буде служити десь п'ять тисяч циклів, тобто якщо навіть два-три рази в день буде вимикатися, то там до десяти років така акумуляторна батарея вам прослужить. Тобто вона підходить для вашого безперебійника дванадцятивольтового, вона швидко заряджається, вона має багато циклів розряду, ну і ще невеличкий бонус, вона має невеличку вагу. Тобто якщо б це була А Ж М або гелева батарея, вона важила там тридцять-тридцять п'ять кілограмів, ця батарея важить близько одинадцять-одинадцять з половиною кілограм. Як я вже сказав, налаштована одразу десять вольт нижнє вимикання, тобто будь-який інвертор безперебійник вам підійде. І тут є Smart B M S контролер. Тобто ви можете встановити застосунок в ваш мобільний пристрій, в ваш гаджет, і підключитися до цієї акумуляторної батареї і підлаштувати те, що вам треба. Там струм заряду максимальний змінити, напругу на комірках можете змінити, нижній порог вмикання-вимикання можете змінити. Але раджу, якщо ви в цьому не розбираєтесь, раджу туди не заходити і цього не робити. Тому що там вже все налаштовано так, як потрібно. Бо часто буває так, що користувач не, не досвідчений туди залазить, зіб'є те налаштування, і потім вона нормально не працює, вони, вони потім звертаються до нас. Є отакий індикатор, на верхній панелі акумуляторної батареї, який приблизно вам показує рівень заряду. Зразу скажу, що це дуже приблизно і орієнтуватися суто на це не варто. Правильно орієнтуватися по напрузі. Тобто повністю заряджена така акумуляторна батарея — це напруга дванадцять і вісім або більше вольт, і повністю розряджена, при якій вона буде вимикатися, це приблизно десять вольт. Оцей індикатор вмикає B M S і вимикає B M S. Ось таким чином використовуйте, клеми під'єднуєте сюди і абсолютно для любого безперебійника використовуєте. Гарантія на батареї є, звертайтеся, будь ласка, наразі є в наявності.